Всім привіт! Продовжуємо серію наших героїв з губки Боба. І сьогодні намалюємо містера Крабса. Його дуже весело малювати, я думаю, що вийде в кожного з вас, тому поїхали. Він у нас буде ось тут по центру розташований, у нього ось такі, давайте розмітка, ось це будуть його очі, оце посмішка, а оце буде тіло. Тому у вас все влізе, одна ручка, інша. Десь так. Поїхали, малюємо два його ока. Вони мають ось таку форму. А тут в нього вії. Далі таку дугу малюємо. І звідси вже в нас буде йти його оця посмішка. Оп. Далі отак тіло. Підвели риску. І давайте намалюємо ось цю форму. Це тіло нашого містера Крабса. Отак його штанці виглядають. Ніжки, штанці. Тут в нього ремінь іде. Так. Він в джинсах ходить, бачите? Тут в нього сорочка. Далі намалюємо йому, у нього ще такий носик. Звідси зверху йдуть ось так рукави сорочки. І така тоненька ручка йде, так. І тут величезні в нього такі клешні. Одна. І в інший бік пішла ось так інша. О, ось такий в нас вийшов з вами містер Крабс. Так, і можемо вже його з вами розфарбовувати. Ви пам'ятаєте, якого він кольору вже ж? Він червоний такий, червоно-помаранчевий. Тому візьмемо одразу яскравий колір і будемо його розфарбовувати. Що в нього червоне? В нього червоні клешні.
Ось так. І ось в цей бік зафарбували. Тепер нам треба з вами ось це зафарбувати, його шию. Ось так. Зуби залишаємо білими. Так можемо ще очі йому трошки прикрити. Більш темним червоним я йому ось цей ніс зроблю. Нам потрібен світло-світло-зелений такий для його цих очей. І самі очі. Ми контур вже ж будемо робити в самому кінці. Це я так вже хочу, щоб ви бачили, яке в нього прикольне виходить обличчя. Далі нам потрібен блакитний для сорочки. І нам потрібен такий колір, як джинсів. Нехай буде ось такий десь.
Ось так. Ми забули з вами зафарбувати ще ніжки. Тепер ось тут у нього пряжка така. І ми ще чорним зробимо йому ремінь. Якщо ви не встигаєте там малювати в такому темпі, як я малюю, наприклад, ви завжди можете вімкнути, натиснути на паузу, домалювати до такого моменту і потім продовжити далі вже зі мною. Тут ми намалюємо ці його джинси. Сорочка. Можемо ще тут йому гудзики додати. І клешні. Ось так. Ось такий містер Крабс у нас з вами вийшов. Можемо його підписати англійською. Містер, це пишеться ось так от М і R. Це містер. І Крабс. Крабс. Містер Крабс. Так само можна тут додати, що він десь знаходиться у вас, тут пісочок, тут його ресторан містера Крабса. Можете домалювати йому гроші, він же так любить гроші. І вже за вашою фантазією. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Па-па!